Що ви перестали робити, і ваше життя відразу стало кращим? Сперечатися з людьми, які явно не хочуть розуміти. Зазвичай я знаю, що людина не змінюється, скільки б наукових доказів я їй не показував, я просто погоджуюся з нею. Постійно скаржитися. Як тільки я зупинився, я помітив рішення замість проблем, і мій настрій миттєво вирівнявся. Це звучить тупо і просто, але усвідомте, що ви це робите, і зупиніть себе. Наприклад, навіть якщо ви просто сидите, втупившись у стіну і рахуєте до десяти, простого відволікання може бути достатньо, щоб ви подумали: ну що ж, забудь, мене це вже не хвилює. Засиджуватися допізна – це божевілля, як багато сну може вплинути на ваш настрій. Я справді думав, що у мене могла бути депресія, але ні, мені просто довелося перестати не спати до шостої ранку. Час, коли ви прокидаєтеся, також має величезне значення. Я вважаю, що немає нічого гіршого, ніж прокидатися після одинадцятої ранку. Весь день здається зіпсованим. Я люблю ніч і в деяких випадках вважаю її дуже спокійною і продуктивною, але не бачити ранкового сонця – це теж дуже сумно. Я перестала переносити травми інших людей на себе. Я навчилася просто бути поруч, але не переносити на себе їхні проблеми, оскільки вони самі мають змінювати чи зцілювати ці емоції чи травми. Я працюю на гарячій лінії допомоги при кризі психічного здоров'я. Вам просто потрібно пам'ятати, що ви не несете відповідальності за благополуччя інших людей, окрім впливу ваших власних дій. Ви не професійний терапевт, ви не виправник. Все, що ви можете зробити, це слухати і співпереживати, наскільки це в ваших силах. Якщо ви це зробите, ви забезпечите розраду і комфорт у той момент, хоч і невеликий, і те, як вони продовжують відчувати або жити після цього, повністю поза вашим контролем. Сказати це легше, ніж зробити, але якщо ви постійно нагадуватимете собі про це, то це дійсно стане легше. У коледжі, з друзями і так далі. Це все веселощі та ігри. Аж поки одного дня через роки ти не прокидаєшся і не усвідомлюєш, що всі твої успішні друзі пішли далі, зробили кар'єру, обзавелися сім'ями, а на зміну їм прийшли справжні невдахи.
Засідники барів, справжні алкоголіки, які нарікають на втрату опіки над дітьми, юридичні проблеми тощо. І всі вони обмінюються один з одним венеричними захворюваннями. Я прийшов до цього усвідомлення однієї ночі, коли мені був тридцять один рік, коли я вперше був тверезим, і я зрозумів, що повинен піти від цих людей, інакше мене затягне на дно разом з ними. Вони навіть не були друзями, ми були просто самотніми душами, яких об'єднала наша вада, щоб поскаржитися на життя. Я переїхав кілька штатів і ніколи не озирався назад. Зараз мені тридцять п'ять, і я заробляю шестизначні суми. І вперше з часів коледжу я повернув собі шість кубиків на животі. Соціальні мережі. Видалила Інстаграм, Снепчат і Фейсбук і зовсім не сумую за ними. Ніколи не мав Тікток. Найгірше, що трапляється, це не мати уявлення, про що люди говорять, коли мова заходить про такі тренди, як лабубу. Хоча не можу сказати, що це справді погано. Численні відеоігри в режимі реального часу. Середньостатистична доросла людина не може споживати стільки контенту і підтримувати здоровий баланс між роботою та особистим життям. Зосередьтеся на чомусь одному або взагалі на жодному. Я з тих, хто цінує ефективність у своїх зусиллях і витраченому часі. Я завжди прагну бути більш продуктивною в межах того часу, який у мене є, і часто доходжу до того, що в кінці дня втомлююся, працюю у вільний час, виконую всі доручення, побутові справи у вільний від роботи час. Якщо я не викреслив список справ, чи добре я провів вихідні? Я чую, як люди кажуть: постарайся не працювати на вихідних, а я відповідаю: напевно, буду. Мені потрібно розставляти пріоритети, щоб не вигоряти на роботі і вдома. Моя проблема в тому, що я перепрацьовую, і менший стрес, який настає після цього, винагороджує мене і каже мені: я радий, що я перепрацював, бо інакше я був би ще більш стресовим. Так, це хом'яче колесо. Почуття «я радий, що перепрацював» – це той маленький шматок сиру, який змушує вас бігти. Розставити пріоритети щодо особистого часу звучить легко, але коли ви в ньому перебуваєте, це здається неможливим. Мені довелося буквально почати думати про нічого не роблення, як про невід'ємну частину моєї роботи. Не винагородою, а вимогою, інакше мій мозок просто перетворився б на кашу. Від цієї звички важко позбутися. Серйозно, будьте добрі до себе.
Я навіть не знав, що куріння сигарет робить це, коли починав. Я думав, що відвикаю, тому що коли я тільки почав курити, я зрозумів, що все раптом стало на смак як дим або прісним, навіть після того, як я почистив зуби або провів день без сигарет. Я повністю думав, що я роблю щось неправильно або щось таке. Фейсбук і більшість соціальних мереж. Я набагато щасливіша, коли мені не доводиться щодня дізнаватися про яскраві моменти життя всіх, кого я знаю. А ще я набагато щасливіша, що не знаю про кожну вечірку, на якій всі мої друзі спонтанно запитують, чому вони мене не запросили. Я намагався виграти кожну дурну суперечку. Мій мозок сприймав це як виклик. Хтось думає, що земля пласка, або що «Міцний горішок» – це не різдвяний фільм. Мій колишній я зробив би презентацію на десять слайдів PowerPoint з посиланнями на джерела. Тепер я просто кажу: це дико, чувак, і йду далі. Мій кров'яний тиск знизився на тридцять пунктів, і моя душа умиротворена. Я зрозумів, що виграти суперечку з ідіотом – це все одно, що виграти приз ні за що. Абсолютно ні за що. Я розірвала п'ятирічні стосунки після того, як зрозуміла, що чоловік не має наміру коли-небудь покращувати своє життя. Мій психолог зазначив, що я погано почуваюся психічно, тому що мій колишній демонстрував високі риси прихованого нарцисизму. Я зрозуміла, що це не рятує, і розірвала з ним стосунки, а його поведінка, переслідування, тріангуляція після розриву лише зміцнила моє рішення.
Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, натисніть вподобайку, підпишіться на канал. До нових зустрічей, ще побачимось!